Якщо ти цікавишся криптовалютою, але не хочеш втрачати гроші на трейдингу, тоді це відео саме для тебе. Сьогодні я покажу, як створити власний Web3 стартап і отримати фінансування для нього в розмірі аж до 100 тисяч доларів від таких гігантів, як компанія Solana. Я розповім, як працюють міжнародні хакатони, як ти можеш стартанути з цього, навіть якщо не маєш досвіду, ти ентузіаст чи студент, це не має різниці, яку ти підтримку зможеш отримати від мене особисто та від нашої організації, і як зробити перші кроки, як зареєструватися, як почати свій шлях до підприємництва і власного мільйону. Що ж, поїхали по темі. І про що ми сьогодні поговоримо? Взагалі про сферу криптовалюту, але це не тільки про криптовалюту, це про Web3, що це таке, з чим його їдять, про стартапи, фандрейзинг, такі цікаві процеси, і як організація Kumeka Team бустить Web3 в Україні. Що ж, хочу вам повідомити, в нас є чергове партнерство на нашому каналі, це партнерство з організацією Kumeka Team. Kumeka Team фактично представляє інтереси, представляє Solana в Україні. І це спільнота ентузіастів, таких як ми з вами, які вже багато років в криптовалюті, в блокчейні, в Web3 в цілому, і вони поєднують всіх українців разом з таким відомим і популярним блокчейном Solana. Звичайно, організація також пропонує безліч можливостей, серед яких є навчання, гранти і допомога в запуску стартапів. То про це і більше ми сьогодні якраз і поговоримо. Але почати я хотів би якраз з прикладу Стіва Джобса, який, коли засновував компанію Apple, він був інноватором, він був першим, хто почав, одним з перших, хто почав створювати комп'ютери. Про нього тоді ніхто не знав, як і про комп'ютери Apple ніхто не знав. Приблизно зараз така сама ситуація зі сферою Web3. Якщо ви тут почнете створювати власні стартапи і компанії, ви також можете стати таким лідером інноваційних технологій. Що ж таке взагалі цей Web3 і з чим його їдять? Взагалі це є певна еволюція інтернету. Веб, інтернет. Все розпочалося з Web 1.0, такі браузери як Internet Explorer, славно відомий, Yahoo, поштовий сервер з'явився, MSN, можливо, ви ними користувалися. Все це було початок, зародок інтернету, в якому ви могли читати, споживати інформацію, але не могли з нею взаємодіяти. Зараз більшість з нас уже ми знаходимося у Web 2 і користуємося багатьма додатками та рішеннями в інтернеті за допомогою Web 2, і ми вже не тільки інформацію споживаємо, але й створюємо за допомогою таких ресурсів, як месенджери, телеграми, WhatsApp, Viber, Twitter, Facebook і так далі. Це тільки верхівка айсбергу, є дуже багато рішень у Web 2. Але їх є один мінус суттєвий, це все те, що це централізована інформація про вас, вона знаходиться на центральних серверах, і як ви пам'ятаєте, недавно навіть в такого гіганта, як Facebook, був витік особистих даних, тому це недостатньо безпечно. І на заміну цьому приходить рішення вже і знайомі для вас символи, як Біткоін і ефіріум, які є частиною чогось більшого, це Web3, це інтернет нового покоління, який зараз якраз стрімко розвивається. І ті монети, які ми торгуємо, купляємо, аналізуємо на каналі, вони фактично означають щось більше, ніж просто монета. Це певна компанія, яка вирішує проблему. І ми про це сьогодні поговоримо. Але головна перевага ось цього Web3 – це те, що інформація, вона децентралізована, вона вже не зберігається на одному сервері. А як там біткоін керується за допомогою багатьма нод по всьому світу, це означає, що безпечно. Сама технологія блокчейна, що зберігає послідовність блоків, також дає додатковий шар безпеки, нема посередників, вся індустрія створює еволюцію і революцію. Ось на прикладі революції грошей, які поступово дійшли до біткоїна. Ну і взагалі, що ж таке блокчейн? Для тих, хто не знає, від блок так і залишається. Ось це такі блоки, які формуються chain англійською ланцюг, таку мережу ланцюгів. Наприклад, користувач А здійснює переказ коштів користувачу Б. Ці дані записуються у вигляді блоку про транзакцію. Інформація про транзакцію передається кожному учаснику в блокчейн. Вони мають її потім підтвердити, всі ці учасники, і підтверджена транзакція, вона вже додається в загальний ланцюг блоків. І все, гроші надходять до користувача Б. Це я поки розповідав, за цей час гроші вже відправились, комісія списалася, а в блокчейні Solana це відбувається за декілька секунд. Ви про це вже певно знаєте, якщо знаходитесь на моєму каналі. Але для тих, хто не знає, я нагадаю, що ж таке взагалі Solana. Solana – це величезний блокчейн нового покоління, він інноваційний, він швидкий, зручний. І головне, стрімко розвивається, а також допомагає молодим і не тільки ентузіастам, які бажають будувати проекти на Solana. Тому ще одні з переваг блокчейна Solana – це те, що, як я вже говорив, є швидкі транзакції, але також і низька комісія, і активна робота з спільнотою, активна робота з вами, і тому є і партнерство з нашим каналом. Ще приємно, звичайно, що співзасновник Анатолій Яковенко Solana має українське коріння. Ну, і він особливо вірить якраз в Україну, і для цього і створилася організація Kumeka Team, щоб допомагати людям створювати компанії в Україні у Web3. Про популярність Solana тим, хто на моєму каналі, навіть не варто говорити, і це не тільки про мемкоїни мається на увазі, є дуже багато різних проєктів, ми частково про деякі з них поговоримо, які вже будуються на Solana, як складні, так і прості, все більше і більше людей приходять, і саме вони становлять ось цю цінність блокчейна, вартість блокчейна, ті люди, які створюють проекти і компанії.
Ну що ж, до чого звикли на моєму каналі, це те, що більшість заробляють в криптовалюті на чому, правильно? На трейдингу. Трейдинг, NFT вже, правда, там більш в минуле відійшло, ретродропи, колись ми про це також писали, аналізували DeFi, ноди, про це ми менше аналізуємо. Але сьогодні в відео така незвична досить тема, я хочу вам показати іншу сторону криптовалюти, іншу сторону блокчейна, в якому можна заробляти іншим шляхом, не тільки торгуючи, а працюючи маркетологом, розробником, тестувальником, ком'юніті-менеджером чи навіть запускаючи власний стартап. Що ж, і в цьому якраз вам і допомагає організація Kumeka Team, і я в тому числі. Але якщо для вас взагалі ось весь цей Web3, блокчейн, криптовалюта, такі слова досить нові, ви ознайомлюєтесь, ви нещодавно з нами, або хочете просто оновити свої знання, тому я рекомендую почати з безплатного курсу від Binance, який підійде, ну, для будь-якого рівня, для починаючих, щоб взагалі просто увійти і ознайомитися, як же ж взагалі тут все працює в цьому блокчейні і світі, і криптовалюті. І, звичайно, що Solana, вона хоче, щоб з'являлося все більше фаундерів проєктів, щоб все більше проєктів запускалося в блокчейні, щоб було побільше крутих ідей, щоб більше людей купували і використовували Solana, платили комісії в Solana. Ну і взагалі, загалом, щоб люди були багаті, як то кажуть, щоб в них було USDC, вони їх могли використовувати. І для цього організація Kumeka Team організувала в цьому році для вас Kumekathon сезон, який складається з трьох ключових факторів: Learn, Earn, Build. Тобто це все те, що ви зможете отримати. Learn – це те, що... З чого ж почати, ви запитаєте? Відповідь проста: потрібно навчатися. І якщо вже ви в курсі про базові поняття, вам не потрібен курс тоді від Binance проходити, ви можете перейти відразу до курсу, який є від Kumeka Team українською для фаундерів стартапів, для учасників стартапів, для маркетологів у Web3, для різних сфер. Проводяться, ось вже почалися на початку березня, ще до кінця квітня проходять онлайн-воркшопи два рази в тиждень по вечорам, там в 6-7 вечора, для тих, як же ж будувати свій стартап, як створити pitch deck, як залучати перших клієнтів, як залучити перших 10 тисяч клієнтів і так далі, як валідувати ідеї. Всі дуже важливі теми для кожного стартапера, ну і особливо для стартапів Web3. Воркшопи проводять дуже круті спікери з досвідом уже по 5 років роботи в цій сфері, з реальними кейсами, які розбирають і допомагають вам. І вони є як в записі онлайн, офлайн, і, нагадаю, все також безкоштовно. А якщо ви технічний фахівець і хочете навчитись розробляти, будувати, створювати, Solana працює на мові програмування Rust, ну але якщо ви знаєте іншу, є і рішення, які допомагають вам поєднати мови програмування, щоб створювати проекти на Rust. Але щодо Rust, саме був запущений також буткемп, який почався в березні, і також він є онлайн, ви зможете його передивитись. Цей буткемп для технічних фахівців будь-якого рівня, для тих, хто хоче почати розібратися, як працюють смарт-контракти, як їх створювати і багато інших тем. Ну і для викладачів, хто викладачів навчальних закладів, хто хотів би впровадити в свою програму, також є окремий матеріал, який планується на серпень, окреме навчання, буткемп, саме для викладачів. Якщо ви викладач, напишіть мені, є і для вас пропозиція. Ось що буде входити в курс і вже входить в буткемп для технічних фахівців. Це ви зможете поставити на паузу і передивитися. Ми рухаємося далі. Коли у вас вже є знання, можливо, вони у вас вже є, потрібно що отримати досвід. І як же ж отримати досвід? Це спробувати створити свій проект. Особливо, якщо у вас взагалі нема досвіду в цій сфері, а ви хочете в ній розвиватися, знайти роботу, найкращий шлях і найлегший буде якраз потрапити в екосистему Solana і отримати тут цей досвід протягом хакатону. З 14 квітня розпочався глобальний хакатон Solana, який буде тривати до 16 травня. Тобто часу достатньо і щоб підтягнути знання, і щоб придумати команду, або знайти команду. З цим ми також допомагаємо. Можливо, у вас є геніальна ідея, або ви розробники, хочете втілити, допомогти комусь втілити ідею, знайти однодумців, ми допоможемо вам цьому. Ви реєструєтесь на Solana Breakout Hackathon, посилання будуть корисні під відео. І покроково я вам також розповім, з чого почати. Приймайте участь в хакатоні, пробуйте створити продукт. За місяць отримаєте величезний досвід, цікаві знайомства і ось цю необхідну таку текст в вашому резюме про те, що ось ви вже працювали, у вас є досвід роботи в компанії, навіть під час хакатону, і з цим ви можете йти шукати інші проекти, в які працевлаштовуватись, чи далі розвивати власний проект. На глобальному хакатоні є дуже багато призів. Перше – це 250 тисяч фінансування для проєктів. Головний приз 50 тисяч – це просто як призовий фонд. Є декілька 6-7 треків, серед яких там такі напрямки, як і ігри, зрозуміло, децентралізовані фінанси і різні спонсори. Тому навіть є і для соціальних проєктів особливий фокус взагалі йде для студентів, для студентських номінацій є окремий призовий фонд. Після глобального хакатону йде локальний хакатон.
Це український, для того, щоб шанси вашого проекту виграти були більші, він буде відбуватися з 12 травня по 25 травня. Проекти, які зареєструються на обидва хакатони і виконають мінімальні умови участі, це тобто створять цей мінімальний продукт MVP, запишуть відеопрезентацію, дадуть короткий опис проекту і будуть вести Twitter за цей період вашого проекту, вони вже зможуть отримати від нашої української організації Kumeka Team $1000 тільки за те, що ви працювали, це як компенсація, стипендія за час вашої участі. Якщо ви продовжуєте працювати над проектами, в українському хакатоні призовий фонд буде складати 200 тисяч доларів. Ну і також будуть пропонуватися і інстагранти для перспективних проєктів і команд, які працюють до 10 тисяч доларів. Тому фінансування є, кошти є, і якщо ваш продукт буде розвиватись, ви можете все подаватись на вищі гранти і отримати аж до 100 тисяч доларів, коли ви продовжуєте працювати і зростати. Так, після хакатону буде і проміжний хакатон, де буде підтримка, і буде програма акселерації. І глобальної акселерації від Solana, і локальної від української Kumeka Team. Двохмісячна програма для кращих проєктів, ментори, воркшопи вже більш індивідуально для цих команд. Ну і, звичайно, спілкування з інвесторами, щоб ви могли залучати і більше, ніж 100 тисяч доларів. Ну що ж, якщо розбити все по крокам, тоді вам потрібно або знайти розробника, якщо ви маєте ідею, можливо, познайомитись з ним в нашій спільноті, або відправити розробника на буткемп, щоб він підтягнув свої знання по Rust. На самі приймаєте участь у воркшопах або передивлюєтесь їх в записах, як створювати ж Web3 стартапи. Приймаєте участь в хакатоні, отримуєте гроші, далі йдете в акселератор, пишете токеноміку, залучаєте інвестиції, все у вас гарно складається, у вас буде власна особиста компанія, яка зростає, залучає кошти, залучає користувачів, отримує прибуток від користувачів. У вас є справа вашого життя. Тому ось що ви можете отримати, це стипендію, це, про яку я вже розповів, $1000 це гарантовано, якщо ви приймете участь і виконаєте мінімальні умови. Гранти до 100 тисяч, навчання безкоштовні, знайомство з однодумцями, експертами, ну і працевлаштування. Ви можете або будувати власну компанію, або коли ви отримаєте досвід після хакатонів, ви можете долучитись уже до діючих проєктів або до популярних команд, компаній в Web3, в Solana, до яких Kumeka Team має контакти, а контакти має майже до всієї екосистеми, тому, звичайно, для активних учасників є переваги, щоб допомогти їм з працевлаштуванням. <clears throat> Тому У вас, як завжди, залишається два варіанти. Ви можете лутати дропи, якщо ви займаєтесь ретродропами. Можете продовжувати торгувати, про це контент залишиться на каналі, не переживайте, але його зараз стало трішки менше через те, що активно, активно залучений в роботу Kumeka Team. Або ви можете почати створювати проекти, і до вас будуть приходити інші люди, щоб лутати дропи вже безпосередньо від вас. Що ж, якщо все-таки ідея стартапу вас не зацікавила, тоді давайте повернемося до нашої теми, до торгівлі. Binance також запропонував для вас бонус, можете отримати $30. Немає різниці, якщо ви вже зареєстрований користувач чи новий. За виконання простих дій, реєстрація, якщо ще не зареєструвались, будь-який депозит, здійснення угоди $35 на спот і 100 на ф'ючерсів. Заповнюєте форму, на наступному слайді буде, і отримаєте до $30. Ось тут форма, проскануйте цей QR-код, перейдете на сайт, там всі деталі будуть написані, можете поставити тут відео на паузу. Так, і коротко про проекти. Ось Phantom, гаманець, певно, багато з вас з ним стикався. Вони, до речі, місяць назад залучили 300 тисяч до 300 вже тисяч, 300 мільйонів, здається, доларів. Вилетіла, чесно, <laughs> вилетіла цифра з голови. Ну, капіталізація вже в 3 мільярда. Компанії дуже стрімко розвивається Phantom. Дуже, дуже класна компанія, ну, але, звичайно, така досить популярна. Гаманці є й інші. Audius – приклад того, як блокчейн забирає посередників. От є музичні лейбли, які є великими посередниками, забирають гроші. Audius, він поєднує якраз таких музичних нових виконавців разом з їхньою аудиторією, які можуть напряму підтримувати виконавців. Ви бачите тут Кеті Перрі, інші популярні виконавці, діджей Стів Аокі і так далі, які є серед їхньої команди. Move to Earn, STEPN також був запущений та й працює досі на Solana, як і багато інших проєктів. Helium – це децентралізована Web3 мережа, а хтось на хакатонах і запускає ігри, перекладає там Tetris, робить у Web3. Тому проекти є різної складності, різного масштабування, ідеї різні. Варто спробувати. І як почати, це долучайтеся до телеграм-групи, представтеся, чи є у вас ідеї, чи є у вас команда, чи ви хочете знайти команду. Знайомтеся, приймайте участь в безкоштовних навчаннях, в групі про це все написано і регулярно публікуються анонси. Запускайте стартап під час хакатону, гарантовано отримаєте компенсацію за ваш час.
Ну, отримуйте більші гранти, аж десь до 10 тисяч доларів, до 100 тисяч доларів, можливо, і ще більше. Будуйте власну компанію, ставайте успішними, незалежними не тільки від торгівлі, а є і такі можливості також в блокчейні і у Web3. Якщо залишились запитання, можете також писати в Telegram в особисті. Буду радий допомогти, або пишіть в чаті, в нашому чаті нашого каналу Інвестиційний Голуб, Крипто Голуб, або пишіть в Телеграмі ось Кумекі, де вам також допоможуть і дадуть відповідь на всі запитання. Як вам такий формат? Чи цікаво вам взагалі дізнатися про різні варіанти, як заробляють в криптовалюті? Є ще й інші шляхи. Напишіть про це в коментарях, і тоді підготую для вас наступне відео. Всім чао-чао, успіхів!